Всім вітання! Продовжимо нашу експериментальну діяльність. Що я зробив в схемі? Якщо подивитися на цей біф, я сюди поставив зборку конденсаторів, так поставив, що вона буде змінюватись, і вольтметр. Амперметр стоїть на тому самому місці. Сонячну панель сьогодні прибрав. От, і тепер дивимося, як буде мінятися у нас режим роботи даної схеми, коли ми міняємо ємність на біфі. Це нам потрібно для того, щоб досягнути резонансу напруг і подивитись, як резонанс напруг впливає на споживання. Зараз схему відкладаємо. От у нас амперметр, який стоїть на зе ве ес драйвері. Це у нас вольтметр, який стоїть на біфі. Включаємо напругу. Так, загоріла лампа, засвітилася лампа. І дивимося, у нас струм споживання в районі одного амперу. Так, напруга на біфілярі. Тепер дивимося, що у нас буде відбуватися з напругою, коли ми паралельно до біфа включаємо ємність. Ось таку велику зразу включимо. Напруга зникла, струм споживання виріс. Значить, перебор. Меншу робимо. Напруга виросла, споживання впало. От. Це досить таки важливо розуміти. Беремо другу ємність. Напруга сімдесят один вольт. Споживання ще менше. Тобто це ми наближаємося до резонансу напруг, коли біфіляр вже енергію не забирає, а ця циркуляція, яка в ньому відбувається, зменшує споживання. От у нас напруга сімдесят два, тепер додаємо ще ємність дев'яносто три. Так, тобто це вже перебор у нас іде. сто п'ятнадцять. Оце, напевно, що той буде максимум. Але вже струм тут трошки вискочив споживання. Тобто нам треба знайти ту золоту серединку. Коли ми даємо велику ємність, так, у нас напруга зразу просідає.
От сто п'ятнадцять це у нас напруга на біфі. Із дванадцяти вольт акумулятора при споживанні нуль сімдесят три ампера, тобто це у нас десь буде в районі восьми-дев'яти ватт, ми отримуємо напругу на біфі сто п'ятнадцять вольт. Тепер цю напругу ми можемо перетворити. Це напруга я замірюю після випрямляльного мостика. От. І цю напругу ми тепер можемо попробувати на акумулятор для зарядки. Тобто робити рекуперацію, так би мовити. Споживання мінімальне. Так, тепер подивимося, як з допомогою трансформатора ми зараз будемо додавати. Нам цю напругу треба понизити в десять разів, ну не в десять, десь в сім. Тобто один до семи зараз зробимо, знайдемо такий трансформатор і попробуємо це направити для зарядки акумулятора. Зробив такі зміни в системі. Дивимося, напруга у нас дванадцять дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, струм сто дванадцять, напруга на біфі виростає. Що в нас зараз я зробив? Дивимося. От якщо брати по проводочках, так, значить, із біфа йде трансформатор маленький, там йде у нас так один до п'яти. От, і як напруга виростає в системі на біфі. Цікавий процес. Тобто акумулятор має розряджатися і напруга має просідати. У нас іде зворотній процес. тринадцять стало. Ну, трошки поспостерігаємо, заберу вашого часу, що такі хвильові процеси проти О Е Д С, радіантна енергія ще називають, або як Бідіні, від'ємна. Тобто нас багато, головне, що вона є, вона циркулює, струм у нас не просідає, енергія собі циркулює. Іде така свого роду рекуперація.
Так, ще раз пройдемося по схемі. Значить, зараз я розкажу, що я зробив. Так, значить, отут, де в мене стоїть зараз вихід з біфа між конденсатором. От, якщо подивитися, де в мене конденсатор, от щуп конденсатора, так, заходить на трансформатор, і вже далі, от, другий кінець трансформатора заходить на біф. Тобто в цій точці, от, отут я зробив розрив і ставив сюди трансформатор. Дивимося, у нас напруга тринадцять нуль п'ять, тринадцять нуль шість. Струм як був, так і залишається. Ідеї крутяться в голові. Вони у нас завжди такі дивні деколи. Але коли ми дивимося на заряд конденсатора, оцей, коли ми ставимо опір тридцять мегаом, а це говорить, що там струму не повинно бути, а якщо має бути, то дуже маленький, але у нас там появляється іскра, яка випалює побідітові напайки. Це говорить про те, що ми мало знаємо про енергії, що вони собою представляють. Це треба все вивчати, і лише знаючи, розуміючи всі процеси, ми можемо рухатись далі. Тобто є енергія, яка гуляє в катушках, феритах, навколишньому середовищі. І от ми бачимо, що у нас напруга виростає. Струм вже проскакав один, от один чотирнадцять проскакує. Тобто струм виростає, це говорить про те, що акумулятор не розряджається, а і напруга виростає. Зараз буду розбиратися з цим процесом сам, тому що досить таки цікаво, що це все. Але, як ви бачите, струм виріс, напруга виросла. Це вже два показники, які говорять за потужність. Всім успіху і гарної неділі! А нам треба досліджувати і вивчати все.